На початку тисяча шістсот п'ятого року козаки відзначилися під час оборони міста Кроми. Конрад Буссов змалював особливості їхньої тактики.
Козаки викопали навколо всієї оборонної огорожі ззовні та зсередини глибокі рови. З обох ровів землю викидали нагору і зробили зсередини під огорожею так багато наскрізних лазівок, що можна було за потреби миттєво вийти та увійти. Свої житла козаки, немов миші, теж облаштували під землею, тому жодною гарматою їх не вдавалося знищити. Від зовнішнього рову вони прорили до московицьких шанців маленькі рови і ховалися в них. Коли московити наближалися для бою або посилали людей на штурм, козаки, як миші, вилазили з земляних нір і хоробро билися. А якщо ворог починав брати гору, вони швидко через отвори тікали у внутрішній рів і чекали там переслідування з боку московитів, але тих аж морозом проймало, й вони не хотіли лізти туди.
Ці бої тривали близько трьох місяців, і московити нічого не домоглися, тільки зазнавали втрат, розстріляли свої запаси пороху і зневірилися.